Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. В рамках військової допомоги Німеччина оголосила про новий пакет військової підтримки для України. Список допомоги розміщений на урядовому сайті ФРН. Німеччина передала Україні 10 бойових машин піхоти «Мардер», одну броньовану ремонтну евакуаційну машину, 9 мінних тралів, мостоукладальник та 6 колісних тягачів для транспортування танків. Головною частиною траншу можна назвати вже другий переданий для України зенітний артилерійський комплекс «Кайнекс». Ця гарматна установка здатна збивати безпілотники та крилаті ракети. Також була передана радіолокаційна станція виявлення повітряних цілей. Вона здатна працювати самостійно або у комплексі з західними ЗРК, зокрема «Айріс-Т». Крім цього, у пакет увійшли ракети для ЗРК «Айріс-Т СЛМ», танкові боєприпаси для «Леопард-2», 120-мм мінометні міни та тисячі артилерійських снарядів. Рада міністрів Бельгії прийняла рішення відправити до України перші винищувачі F-16 вже у 2024 році. Про це нещодавно повідомило бельгійське видання. Раніше країна планувала передати перші винищувачі F-16 не раніше 2025 року. Як зазначив прем'єр-міністр Бельгії, ми вирішили передати Україні весь парк F-16 у середньостроковій перспективі. Треба зазначити, що міністр не повідомив, коли саме будуть відправлені літаки до України, але при цьому зазначив, що це почнеться в цьому році і цей процес буде пришвидшений. Канада передасть Україні нову партію своїх сучасних бронетранспортерів. Про це повідомив міністр оборони Канади. Перші 10 цих бронетранспортерів Україна зможе отримати влітку 2024 року. Загалом Україна має отримати від Канади 50 бронетранспортерів з колісною формулою 8х8, які виробляються канадською компанією у місті Лондон. Бронетранспортери є частиною канадського пакета військової допомоги вартістю 650 мільйонів доларів, який був оголошений минулого року. Уряд Іспанії оголосив про новий пакет військової підтримки для України. Про це нещодавно повідомило Іспанське міністерство оборони. Іспанія передає Україні 120-мм боєприпаси, артилерійські снаряди калібру 155 мм та ракети до ЗРК «Петріот». Відповідну заяву нещодавно зробила міністр оборони Іспанії.
Вона також повідомила, що підготовка додаткових танків «Леопард-2» до передачі Україні йде за планом і що перші одиниці будуть готові до кінця червня. Італія разом з Францією та Сполученим Королівством постачає крилаті ракети Storm Shadow Scalp для України. Про це повідомив міністр оборони Сполученого Королівства. Також він заявив, що вважає Storm Shadow надзвичайною зброєю. Під час свого візиту на виробничий майданчик, де відбувається збірка та модернізація британських ракет Storm Shadow, міністр повідомив, що окрім Франції та Британії ракети постачає також і Італія. Уряд Бельгії виділив фінансовий пакет для ініціативи протиповітряної оборони та передасть Україні власні ракети до систем протиповітряної оборони. Про це повідомляє бельгійське видання з посиланням на Міністерство оборони Бельгії. Сформований пакет вартістю 200 мільйонів євро буде використаний в рамках німецької ініціативи, який має на меті закупівлю систем протиповітряної оборони для України. Є велика ймовірність, що Бельгія передасть Україні ракети Рім-7, які країна вже передавала. Уряд Австралії готує новий пакет військової допомоги вартістю 100 мільйонів доларів для України. Про це нещодавно повідомив віце-прем'єр-міністр країни. Пакет військової допомоги від Австралії буде розрахований на закупівлю великої кількості переносних зенітно-ракетних комплексів на суму 50 мільйонів. Також 30 мільйонів буде спрямовано на безпілотники в межах коаліції дронів. Додатково уряд Австралії передасть зі свого складу невідомі авіаційні боєприпаси класу повітря-земля. Фонд допомоги армії «Повернись живим» передав українським морським піхотинцям партію українських 120-мм мінометів. Про це повідомили на офіційній сторінці фонду. На це фонд «Повернись живим» витратив 6 мільйонів гривень. 120-мм міномети є відносно універсальною зброєю, оскільки з їх допомогою здійснюють безпосередню підтримку військ. Вони дають велику вогневу перевагу підрозділу, міномети можуть працювати на відстані до 7 кілометрів. Українська державна газова компанія у першому кварталі цього року збільшила видобуток на 12% та досягла найвищого показника за відповідний період впродовж останніх 2 років. Про це повідомила прес-служба компанії. Загалом за перший квартал 2024 року державна компанія видобула близько 3,5 мільярдів кубометрів газу. Це стало результатом запуску нових продуктивних свердловин, а також ефективної роботи зі старим фондом. Від початку дії програми «Власна справа» її переможцями вже стали понад 16 тисяч українців, які отримують 3 мільярда 800 мільйонів гривень на започаткування або розвиток свого бізнесу. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки України.
Більшість переможців – підприємці, які беруть грант, щоб інвестувати у розвиток свого бізнесу, нарощування обсягів продукції чи послуг, освоєння нових видів діяльності. Загалом переможці програми створять понад 35 тисяч нових робочих місць. Команда українських підлітків здобула перемогу на міжнародному хакатоні зі штучного інтелекту, обігнавши команди з Великої Британії, Туреччини, Казахстану та Таїланду. Про це нещодавно повідомило українське видання. Українська команда представила застосунок на базі штучного інтелекту, розроблений для допомоги людям у вивченні та розумінні жестової мови. Це перший раз, коли Україна брала участь у хакатоні та одразу ж здобула перемогу. Іспанія стала 12-ю європейською країною, якій компанія відкрила відділення «Нова Пост». Термін доставки з України від 8 днів. Про це повідомила прес-служба української компанії. Перше відділення «Нова Пост» відкрилось в Барселоні. Україна та Об'єднані Арабські Емірати підписали спільну заяву про завершення переговорів про угоду про всеосяжне економічне партнерство між урядами двох країн. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства економіки України. За результатами перемовин сторонам вдалося досягти домовленостей щодо значного спрощення доступу як до ринків товарів, так і до ринків послуг. Це перша угода України у найбільш економічно просунутому регіоні Близького Сходу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.